Як говорити на складні теми на рівні B один, B два без страху та пауз? Скажіть чесно, чи стикалися ви з такою ситуацією, коли англійською мовою на тему хобі ви говорите вільно? Коли ж починається тема про екологію, про технології, емоції, ви замикаєтеся і розпочинається м а. Знайомо? Сьогодні я розповім, чому так відбувається і як навчитися говорити на складні теми. Тож залишайтеся зі мною, ви точно впізнаєте себе і отримаєте важливі кейси. Є кілька причин у розмовних навичках. Перше – це малий словниковий запас. Коли ми розмовляємо на складні теми, нам просто бракує слів. І тому складно висловити власну думку. Складна граматика. Ви ще не впевнено орієнтуєтеся у всіх часах англійської мови і коли будуєте речення, то говорите повільно. Брак практики таких тем. Ви звикли у повсякденному житті говорити про те, як пройшов ваш день, що ви робили на роботі, про рутини, а глобальні чи абстрактні питання майже не обговорювали. І тому ваш мозок просто не звик говорити на такі теми. Ви його не натренували. Також сюди входить психологічний бар'єр, адже ви боїтеся сказати неправильно, або ж бути незрозумілим, чи просто боїтеся свого акценту. Як бачите, причин всього лише кілька, але їх теж можна подолати. Давайте подивимося, як саме. Вільно говорити на складні теми – це навичка, яку можна і треба тренувати. Вона не з'являється автоматично, навіть якщо ви вивчили три тисячі англійських слів, ідеально знаєте граматику і прочитали вісімдесят книг. Тож перейдемо з вами від причини до рішення і подивимося, як подолати цю проблему та як заговорити впевненіше. Перше. Читайте та слухайте складні матеріали англійською. Щоб вільно говорити на складну тему, треба добре в ній розбиратися. Регулярно читайте і слухайте статті, книги, подкасти на різні актуальні теми, такі як екологія, технологія, психологія, їх дуже багато. Наприклад, подивіться відео англійською мовою в Ютубі на тему зміни клімату, або ж послухайте подкаст про ментальне здоров'я. Так ви і нові слова вивчите в контексті, і більш зрозумієте цю тему. До того ж, ви отримаєте ідеї та факти, які зможете потім використати у своєму мовленні. Адже спиратися на певні дані чи приклади набагато легше, чим видумувати все з голови. Якщо якесь слово трапляється кілька разів і ви не знаєте його значення, подивіться у словник, і потім ви будете його вже знати. Таким чином, ваш активний словниковий запас перейде згодом у пасивний. Номер два. Спочатку формуйте свої думки письмово, а вже потім уголос. Пробуйте вести щоденник англійською мовою, писати блог або ж писати есе. Оберіть непросте питання і викладіть його письмово. Що ви про нього думаєте? Номер три. Вивчайте корисні фрази та кліше. Щоб говорити впевнено, мало знати окремі слова. Варто впевнено вміти зв'язувати їх у реченні. Адже слова зв'язки дають вам можливість кілька секунд подумати перед тим, як ви можете щось сказати або хочете. До прикладу, I think. Коли ви вимовляєте цю фразу, під час неї ви думаєте, що сказати далі. Або ж, for example, наприклад, I believe that, я вірю, що, on the one hand, on the other hand, з одного боку, з іншого боку. Коли ви будете використовувати ці фрази, ви зможете подумати, і вам буде легше будувати складні речення. А ще вони додадуть структурності та професійності вашій мові. Номер чотири. Практикуйте діалоги та дискусії. Говорити самому з собою корисно, ну, звісно, без свідків. Але варто все ж таки практикувати живе спілкування. Шукайте можливості поговорити англійською мовою на різноманітні теми. Ідеально знайти якийсь розмовний клуб або ж записатися до репетитора. Головне – спілкуватися регулярно, адже чим більше ви говорите, тим легше це стає. Постійна практика привчає вас реагувати на будь-які теми спонтанно, без заготовки попереднього сценарію. До речі, у діалозі дуже важливо слухати співрозмовника і тоді реагувати на те, що він сказав, а не просто говорити заученими фразами. Намагайтеся вставляти короткі репліки підтримки, наприклад, Absolutely, exactly, I see your point. Такі фрази роблять мову живою, а вас активним співрозмовником, навіть якщо почали тему не ви. Давайте розглянемо з вами приклади складних тем. І що це за теми взагалі? Складні теми – це будь-які питання, які далекі від вашого побуту. Вони потребують абстрактних міркувань та спеціальної лексики.
А також обговорення серйозних проблем. Наприклад, екологія, забруднення довкілля, зміна клімату, зміна видів і так далі. Також до важких тем можна віднести політику, філософію, економіку. Для кожного з вас складна тема буде своя. Якщо якесь питання або тема ем, здається вам складною навіть вашою рідною мовою, тоді, звісно, варто обговорити його англійською. Ви і світогляд свій розширите, і мову покращите. Головне – готуватися. Спочатку дізнатися більш детальніше про цю тему, підучити нові слова або ж незнайомі. Тоді страх мине, і ви будете впевненіше говорити на важкі теми. Давайте перейдемо вже до практичних порад, що ви можете зробити вже сьогодні, щоб почати говорити впевнено. Перш за все, оберіть тему, яку вважаєте для себе складною, і присвятіть їй цілий тиждень. Читайте про цю тему статті, випишіть приблизно п'ятнадцять, двадцять чи більше слів, які вам невідомі з цієї теми. Складіть із ними речення, придумайте запитання по темі. Наприклад, прочитайте новину про вплив соцмереж, вивчіть кілька слів про залежність і приватність, можливо, обміркуйте більш детальніше свою думку, задумайтеся над питанням, соцмережі приносять більше користі чи шкоди і так далі. І забезпечіть розширення словникового запасу. Якщо під час розмови ви забули якесь слово, не панікуйте, все окей, ви можете його описати просто іншими словами. Наприклад, ви забули, як буде слово астронавт. От ви можете пояснити, що значить це слово. До прикладу, a person who studies stars and space. Завчасно підготуйте собі кілька фраз-шпаргалок, які вам стануть у нагоді. Наприклад, I can't remember this word. What I mean is... Або ж It's similar to... І так далі. Таким чином, ви продовжите говорити, ви підтримуєте розмову, і вам не потрібно буде кожні п'ять секунд вибачатися за свій словниковий запас. Часто співрозмовник і сам розуміє, про яке ви слово говорите, і під час розмови він просто чи вона його вам підкаже. Адже хороший співрозмовник – це не той, хто ніколи не робить помилок, а той, хто може викрутитися з будь-якої ситуації. Вдосконалюйте вимову та інтонацію. Вашу впевненість дуже підвищує комфорт у власній вимові. Якщо вас самих дратує ваша англійська мова, то уявіть, що відчуває співрозмовник, коли з вами спілкується. Ну, він постійно перепитує, а що ви мали на увазі?
What do you mean? І так далі. Тож, паралельно вивчаючи словниковий запас, варто працювати і над фонетикою. Не обов'язково мати ідеальний британський чи американський акцент. Головне, щоб вас розуміли. Зосередьтеся на складних для вас звуках і тренуйтеся вдома. Наприклад, the, think, the, those, that. В мережі ви знайдете дуже багато відео, де зможете відпрактикувати ці звуки. Спробуйте наслідувати носіїв. Послухайте якесь відео, коли вони говорять, ставте на паузу і проговорюйте це вслух, повторюючи їхню інтонацію та ритм. Це не тільки покращить вашу вимову, а й зробить ваше спілкування, вашу інтонацію більш природною. А природніша інтонація створює враження більш високого рівня англійської мови. Якщо ж ви хвилюєтеся про свій акцент, заспокойтеся. Дуже багато людей, коли вивчають іноземну мову, акцент у них залишається, але це не заважає їм виступати публічно, вести лекції або ж брати участь у ділових зустрічах. Наостанок трішки натхнення. Якщо вам здається, що вільно говорити англійською мовою дано тільки обраним, то ви помиляєтеся. Кожен з вас може вивчити ідеально будь-яку іноземну мову. Кожен, хто зараз говорить впевнено англійською, колись відчував те саме, що і ви. Соромився акценту, плутав слова, боявся якихось складних питань і так далі. Різниця між тими, хто так і залишився на цьому рівні, і між тими, хто пішов далі, це наполегливість та практика. Є чудовий вислів англійською мовою «Practice makes perfect». Від себе додам, що практика робить вас впевненішими з кожним днем. Не женіться за недосяжним ідеалом. Дайте собі можливість помилятися, говорити з акцентом, інколи сказати не те слово, адже це природний процес навчання. І вже через кілька місяців регулярних зусиль ви побачите результат і зможете говорити там, де раніше мовчали. І навіть почнете отримувати задоволення від комунікації з співрозмовником. Пам'ятайте, що шлях до вільної англійської step by step вже пройшли мільйони людей до вас. І у вас теж обов'язково вийде. Дякую за перегляд! Toodles!